Усім привіт! В цьому відео я хочу показати вам, як варити місячний камінь Lunargent для квеста Шепіт долі, простіше кажучи, квеста на сабклас. Для того, щоб зварити Lunargent, нам потрібно переміститися в території Орена, вежа слонової кості Ivory Tower. Тут нам потрібно в гейткіпера переміститися на інший поверх. Нас цікавить підвал, зона торгівлі. В підвалі, перед тим, як варити лунаргент, нам потрібен торговець Веслі. Ми у нього повинні взяти квест. Квест називається «Поставщик реагентів». Коли ми взяли оцей квест, у нас з'являється в квест-ітемах Веслі Mimics Stone, камінь Веслі. Далі нам потрібно з вами переміститися в Тої або в Blazing Swamp і набити реагенти для самого лунаргента. Нас цікавлять Moonstone Shard, їх нам потрібно 100 штук, нас цікавить Volcanic Ash, її небагато, треба 10, і нас цікавить Quicksilver, його теж потрібно небагато. Після того, як ми добули ці всі інгредієнти, найкраще вони б'ються в Тої, башня дерзості на п'ятому поверсі. Це моя думка, мені там краще вони більше падають, ніж шаманів в Blazing Swamp. Тоді нам потрібно знайти ось таку урну в підвалі Ivory Tower. Тут ми вибираємо квест, і нам в першу чергу потрібно помістити камінь Веслі в саму урну. Це перша строка. Далі ми першу строчку не чіпаємо. Тоді ми обираємо в другій строчці 10 Moonstone Shard. В третій строці ми обираємо одну Volcanic Ash. В четвертій строці нам потрібно вибрати температуру. Зараз ми все варимо на першій температурі, температура саламандра. І обираємо змішати інгредієнти. Натомість ми отримуємо один Moon Dust. Таких нам потрібно 10 штучок, тому продовжуємо. Першу строчку ми не чіпаємо, в другу строчку ми кладемо 10 мунів. Третя строчка ми кладемо один Volcanic Ash, це пильця вулкану. Третя строка обираємо температуру саламандри і міксуємо. Так ми робимо, знову ж таки, повторюсь, 10 разів. Головне не збитися, дивитися уважно, уважно вибирати інгредієнти, уважно вибирати температуру, тому що легко сфейлитися, а муни дістаються не так то й просто. Можливо, вам пощастить себе на сервері купити зразу готовий інгредієнт, він передається в трейд, ну тут це рідко і зазвичай це дорого, тому будьте уважні і уважно обирайте.
Так, кладемо 10 мунів. Я вже збилася один Volcanic Ash. І вибрали температура в нас саламандра. Варимо. І продовжуємо. Знову 10 мунів. Знову таки вибираємо один Volcanic Ash. Температура саламандра. Міксуємо. Воно легко запам'ятати, але дуже часто по неуважності або обирають не той інгредієнт, або обирають не ту температуру. І усе фейлиться. І тоді потрібно знову йти фармити інгредієнти. Чого ми дуже не любимо і нам дуже не хочеться, бо всім хочеться зробити пошвидше і піти спокійно на фарм. Робимо це, в принципі, в мене 100 мунів, тому я не рахую, я тикаю, поки вони не закінчаться. Коли вони закінчаться, я буду знати, що в мене вже достатньо місячного порошка, мундаста. Продовжуємо. От, муни у нас закінчилися. Це означає, що у нас повинно бути 10 мундастів. Воно дивимося, чи я не сфейлилась і не затупила. 9 штучок. Все-таки є один фейл. Тепер мені потрібна моя колючка і мені потрібні ще потрібні інгредієнти. Я так і зрозуміла, що десь я затопила, бо збилася. Дуже класно, коли ви вступаєте в клан Наві, і вам зразу це, в принципі, все можуть видати за дякую. Так, летимо території Орена, Ivory Tower. До речі, про клан Наві на правах реклами. Вибираємо перейти на інший поверх, нас цікавить підвал. Шукаємо тут нашого демона і біжимо йому на виручку. Колючка довго біжить, бо вона на сабі. Для того, щоб не тікав баф. Хоча баф 5 годин, але краще його економити, щоб не переключатися, не витрачати свій час на баф. Так, даємо нашому демону. І продовжуємо варку. Так, є мікс. Все. Є в нас 10 штук мундасту. Тепер нам потрібно, так само обираємо квест. В інгредієнтах ми вибираємо мундасту 10 штук. Тоді в каталізаторі ми вибираємо Quicksilver одну штучку. Температура знову ж таки саламандра. Мішаємо і я вас вітаю, ви отримали свій лунаргент. В принципі, все. Нічого складного, головне бути уважними і слідкувати за тим, що ви кладете, куди ви кладете і скільки. Всім дякую за увагу, па-па!